За виром пристрасти сільський футбольний матч нічим не поступається грі рівня чемпіонату світу. А тут ще вболівальники розкутіші, ріки алкоголю та жодної міліції. Того дня грали команди сіл Куляви та Боянця. Господарі поля боянівці програли з рахунком один нуль. Та й то забили гол у власні ворота. Ще й арбітр підсуджував. За словами міліції, найбільше вболівальників розлютила червона картка наприкінці матчу.
Просто зачав судити суддя одні ворота. Там порушення є, чи нема, все одно він свистить. У нас нема порушень. Він свистить їм, щоб пенальки, там, штрафні. І так, ну як то, болівальщики кричать, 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 докричались.
Була там така вже на, на протязі гри деякі конфліктні ситуації виникали. Суддя за десять хвилин до закінчення матчу, значить, показав червону картку одному з футболістів села Боянець.
Крики фанатів арбітр сприйняв як загрозу своїй честі та гідності, а може й життю.
Значить, почали судді погрожувати. З однієї сторони суддя каже, що він оборонявся, значить, почав ті, забіг до свого автомобіля, значить, в якому в багажнику у нього був там, чи в салоні автомобіля ножі, взяв одного з ножів, кухонного звичайного ножа, ну і в результаті, значить, спричинив проникаюче ножове поранення грудної клітки одному з місцевих жителів.
У Андрія поранена легеня, загрози життю немає.
Хворий був у важкому стані. Проведено оперативне втручання. На даний час хворий знаходиться в стані середньої важкості.
Суддя, якого хотіли відправити на мило, під вартою. Що достеменно сталося, стане відомо по завершенні слідства. Тим часом Андрій не дочекається, коли знову піде на футбол. Коли тепер на футбол підете?
Коли будуть здорові.
Вікторія Балицька, Михайло Заярнюк, Львівська область, ен те ен.